Слава Україні, шановні глядачі! Команда Першого Подільського готова розпочати новий інформаційний день, 9 вересня. Про наслідки ворожих атак по Україні за минулу добу, про основні новини Хмельниччини за вихідні, що минули, розповім впродовж 5 хвилин. Після російського удару 3 вересня по інституту зв'язку в Полтаві в лікарню досі перебуває 220 поранених, деякі з них у дуже важкому стані. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Станом на 8 вересня кількість загиблих зросла до 58, загалом поранених 328 людей. Ворог обстріляв місто Дергачі. За повідомленням голови Харківської ОВА у Телеграм, на подвір'ї власного будинку загинула 76-річна жінка. 13 людей постраждали. Окупанти вдарили реактивними системами залпового вогню. Пошкоджені щонайменше 8 будинків. Пізно ввечері голова Миколаївської ОВА Віталій Кім у своєму телеграмі також повідомив про артилерійський обстріл Очакова, в результаті якого у власному будинку загинула 70-річна жінка. Також ворожі війська здійснили 91 обстріл прикордонних територій Сумської області. Зафіксовано 243 вибухи. Внаслідок атаки двоє мирних жителів отримали поранення. Пошкоджено інфраструктуру в 15 громадах, повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. Також впродовж минулої доби окупанти 183 рази били по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, повідомив про це Іван Федоров, очільник регіону. Славутська громада в жалобі. Сьогодні в останню дорогу проведуть захисника, солдата Муляра Євгенія Васильовича, 1992 року народження. Прощання із героєм відбудеться за місцем проживання по вулиці Покровська, 16, орієнтовно об 11 годині. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 12 годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Загальноміське прощання із загиблим розпочнеться о 13 годині у міському палаці культури. Поховають захисника на новому кладовищі. На знак скорботи за загиблим захисником батьківщини закликають приспустити державний прапор України на будинках та спорудах. Жителів громади ж закликають гідно вшанувати світлу пам'ять про відважного воїна. Вічна слава героєві та щирі співчуття рідним.
Летальна автотроща, внаслідок якої загинув 27-річний водій, трапилася на автошляху поблизу села Юрківці, що на Кам'янеччині. 7 вересня о 21:36 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про ДТП за участі легковика БМВ. На місці виклику фахівці ДСНС відімкнули клеми акумулятора відживлення, аби не допустити займання. Наразі причини та обставини автомобільної аварії встановлюють правоохоронці. Майже 8200 квадратних метрів екосистем вигоріло на Хмельниччині з 7 на 8 вересня. Рятувальники здійснили 21 виїзд, 88 вогнеборців на 21 одиниці пожежно-рятувальної техніки, а також бійці місцевих пожежних команд із сіл Женишківці та Заміхів долучалися до цих викликів. На одному із яких, до слова, було врятовано жінку. 7 вересня відбулося займання сухої рослинності у селі Панасівка, що на Дунаєвеччині. Під час ліквідації рятувальниками пожежі на площі 300 квадратних метрів водій пожежно-рятувального підрозділу Василь Ковальчук почув крик про допомогу. На згарищі він помітив жінку, яка, як згодом з'ясувалося, намагалася самотужки справитися із вогняною стихією, проте травмувалася під час гасіння пожежі, зламала ногу та пошкодила руку. Водій викликав швидку та передав потерпілу медикам. Наразі 30-річна жінка знаходиться на лікуванні. За даними НЕК «Укренерго», сьогодні, 9 вересня, погодинні відключення електроенергії не застосовуватимуться. У разі отримання нових розпоряджень Хмельницькобленерго, також НЕК «Укренерго» повідомить. Однак Хмельницькобленерго, до слова, повідомляє, що заплановані ремонтні роботи і за багатьма адресами у Хмельницькому буде відсутнє електропостачання. З деякими адресами я вас ознайомлю. Отож, із 9 до 13 години електрики не буде на вулицях Вайсера, за 19 адресами, вулиці Володимирській також 12, 14, 17, 17/1, по вулиці Прибузькій 10, по вулиці Річкова 34 та 36 і по вулиці Свободи 2. Також відсутня електрика буде і на провулку Староміському 4, 6, 7, 7/1. А щодо того, де не буде електрики з 9 до 17 та із 9:30 до 17 години, ви зможете детальніше дізнатися, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на своєму екрані у наш Телеграм. Наразі буду завершувати наш ефір. Стежте за актуальною та перевіреною інформацією у наших соціальних мережах. Долучайтеся до нашої спільноти. Ми дякуємо Збройним силам України за захист і за можливість працювати для вас. Тож на все добре.